Вбивство через валюту. В Одесі троє чоловіків неслов'янської зовнішності напали на місцевого жителя, який обмінював гроші. Приватний підприємець мав при собі портфель з великою сумою. Ймовірно, злочинці заздалегідь знали про це та чатували свою майбутню жертву. Вони напали на чоловіка прямо поблизу будинку і намагалися видерти сумку. Зав'язалася серйозна бійка. Чоловік, захищаючи власне, усіляко опирався та кликав на допомогу. Зупинити нападників намагався також і син підприємця. Однак один зі зловмисників зненацька схопив ніж та вдарив юнака. Потім нападники поранили і самого підприємця. Попри тяжкі поранення, чоловіки з усіх сил намагалися наздогнати злочинну трійцю, втім не змогли. Через добу банду затримали правоохоронці.
Сотрудниками милиции были задержаны два гражданина иностранного государства, которые относили себя к этнической преступной группе, совершающей на территории города Одессы и Одесской области тяжкие, особо тяжкие преступления.
Третього нападника й досі розшукують. На жаль, під час розбійного нападу син підприємця від великої втрати крові загинув на місці, а самого валютника з тяжкими пораненнями госпіталізовано.